Коли до нас почали надходити повідомлення, повідомлень було багато, на той час ще була повітряна тривога, всі підрозділи вони вже були приготовлені, як тільки був відбій, одразу вже направилися сюди. Важко було насправді, дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були, і ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей. Було важко те, що було нерозуміння, тобто на той момент, кого постраждалих уже на той момент спустили і залишалися ще загиблі, але була паніка, крик, що оперативні служби мають залишитися на місці. Насправді було дуже важко. Тому працювали і психологи, і ДСНС, і Національної поліції, тому що у людей насправді була паніка, і місцевих мешканців, і людей, які жили в даній будівлі, жили і працювали. На даний момент ми знаємо вже про 4 загиблих. Одна із них – це дівчина-підліток 16 років, і 10 людей постраждало. І з-під завалів рятувальники разом з іншими службами, ми не одні працювали, нам допомагали і представники Червоного Хреста, і добровольці, і поліція, і дістали з-під завалів 4 людини, тобто врятували 4 людини. Також було важко те, що ми дуже довго не могли зорієнтуватися, скільки насправді в будівлі може перебувати людей. Нам постійно давали різну інформацію. І через те, навіть коли візуально ми вже знали, що немає вже не постраждалих, не загиблих в будівлі, продовжували все одно пошукові, аварійно-рятувальні роботи, тому що не було точного підтвердження, що людей вже нема. Тому був задіяний кінолог ДСНС, працювала наша людина зі своєю собакою, які так само проводили пошукові роботи.
Был взрыв, удар сильный, потом все небо красное и как второй удар. Ну, у нас окна, ну, стекла все посыпалось, и мы выбежали, очень люди сильно, ну, кричали, мы туда побежали, ворота повреждены. Ну, мы вернулись домой, взяли лестницу, там девочки кричали с окон: «Помогите». Ну, и тут еще пришли люди, ну, мужчины с района, ну, они ставили лестницу, и кого можно, ну, снимали, а потом уже приехала скорая, МЧС, ну, и они как бы помогали. Ну, а я так возле коней, коней нам посекло. Мы попытались оказать им первую помощь. Ну, а так ничего же не понятно, ну, в ушах звенит и все. Мы тут, ну, ничего такого тут нет. Мы же как бы тут, ой, извините, тут живем, ну, ничего такого тут нет, ну, чтоб сюда летело. Это господарство, то есть оно много лет здесь, там очень хороший хозяин. И вот это там, ну, девочки, мальчики, ну, они там работали.
Испугались, конечно. Весь дом дрожал, как не испугаться. Я думал, сейчас второй еще придет так ближе. Но слава богу. Далеко попал, ну не знаю. Я, честно говоря, в ванной был. Вода мешала. Ну, просто взрывы, это вибрация чувствовал сильно. Дома люстра, ну, трещины эти все.